Полуничка з розмахом. У Луганську викрили підпільну порностудію. Відверте відео українських красунь транслювали через інтернет в онлайн режимі. Звісно, що не безкоштовно.
Эти порно-видеочаты являются международными. Их посещать может любой пользователь мира. Все чаты платные. Для того, чтобы зарегистрироваться там, необходимо внести денежную сумму в размере от 10 до 50 долларов.
Незаконний, але прибутковий бізнес організували двоє молодиків з Луганська. Наразі вони оголошені у розшук. Одному хлопцю 18, другому 21 рік. Юні бізнесмени переобладнали під порностудію колишню автомайстерню. Зробили там одразу шість кімнат і в кожній встановили онлайн-камери. Дівчат, які мали демонструвати свої еротичні принади, шукали в інтернеті через соціальні мережі. Принцип роботи пояснювали не одразу.
Как мне говорили, это будет обычное брачное агентство, в котором нужно только флиртовать с пользователями интернета. В дальнейшем нам наше, как бы сказать, начальство начало объяснять, что для лучшего заработка нам нужно показывать гениталии.
Я работала с девочкой в паре, ну, естественно, получается, у нас были, как бы, грубо говоря, однополый секс. Нам постоянно говорили, что это эротика, что это можно. То есть, если вы будете там с молодым человеком, то это уже порнография, а если так, то это эротика.
Отже, спершу дівчат дурили, а потім мотивували грошима. Зарплатня однієї моделі сягала 5 тисяч гривень за тиждень. Рівно стільки ж отримували з кожної дівчини організатори бізнесу. Відомо, що за 2 роки існування порностудії там встигли попрацювати понад три десятки дівчат. Більшість з них неповнолітні. Вік моделей від 15 до 22 років. Кримінальне провадження правоохоронці відкрили одразу за двома статтями: розповсюдження порнографії та утримання місць розбещення. Наразі триває слідство. Організаторів і досі шукають.